У п'ятому національному молитовному сніданку України, що відбувся в столиці, взяли участь лідери українського уряду, народні депутати, парламентарі з європейських країн, Сполучених Штатів Америки, керівники християнських церков і релігійних організацій України. Вперше молитовний сніданок відвідав президент України. У своїй промові Петро Порошенко, зокрема, наголосив, що на Донбасі зазнають переслідування різні релігійні конфесії – християни, мусульмани, юдеї. І з огляду на ці труднощі закликав українців єднатися заради миру, пробачати своїх ворогів.
Особливо гостро зараз відчувається потреба в єдності країни заради миру, свободи, гідного майбутнього. А це може відбутися лише тоді, коли різні люди з відмінними поглядами, позиціями об'єднуються в спільній молитві до Господа за мир та злагоду на нашій українській землі.
Вперше молитовний сніданок відбувся понад 60 років тому в Сполучених Штатах Америки, давши початок аналогічним зібранням більш ніж у 180 країнах світу. Ще у 1942 році було засновано групи духовного спілкування за сніданком у Сенаті та Палаті представників Сполучених Штатів Америки. А вже у 1953 році президент США організував національний молитовний сніданок. Сьогодні ж учасниками такого заходу в Сполучених Штатах є понад 5 тисяч гостей з усіх континентів, представників більш ніж 130 країн світу.
Some of you know the history of the National Prayer Breakfast.
Декому з вас відома історія виникнення Національного молитовного сніданку.
It started actually back during the time that its beginning started back at the time that Franklin Roosevelt was president of the United States and during World War II.
Вона розпочалася в період президентства Франкліна Рузвельта і Другої світової війни. Сполучені Штати проходили крізь складні часи, і у нас було багато проблем.
The United States was having a lot of difficult times coming together and having a lot of problems.
Тому тодішній президент Рузвельт попросив членів Конгресу зібратися разом і спробувати попрацювати над вирішенням негараздів.
And so the president at that time, President Roosevelt, asked some members of Congress
Вони зібрались для того, щоб залагодити проблеми, і вирішили молитися про це, оскільки проблеми були дуже серйозними.
Такі молитви політики звершували щочетверга зранку. Невід'ємною частиною політичного життя сніданки стали і в Європейському парламенті.
We need this sign of Jesus, and that was the important thing when we started the European Prayer Breakfast.
Ми маємо потребу в свідченні про Христа, і це було важливим моментом, коли ми розпочинали Європейський молитовний сніданок.
Europe became great
З Христом Європа стала великою. Сьогодні наш континент, включаючи нашу країну, має багато проблем.
with Christ. Today, our continent, including your country, faces many problems.
Ми, як ніколи раніше, повинні просити Ісуса перебувати з нами у цьому світі. Стає все складніше дійти порозуміння, і багатьом стає все складніше жити.
And more than ever,
Українські парламентарі уже 8 років поспіль проводять регулярні молитовні зустрічі у Верховній Раді України. Починалося з того, що троє політиків збиралися на спільну молитву, а тепер щочетверга зранку представники різних фракцій та конфесій вивчають Слово Боже, моляться і лише тоді йдуть працювати.
Така молитовна група стала ідеологічним ядром для створення міжфракційної депутатської групи за духовність, моральність та здоров'я України. У 2011 році українські парламентарі-християни ініціювали й провели перший національний молитовний сніданок України. А цього року у такому заході взяло участь більше 250 осіб.
Велика подяка Богові, що в нас відбувся урочисто і дуже натхненно Господом п'ятий національний молитовний сніданок України. Він відбувся в символічному приміщенні, колишньому музеї імені Леніна, тієї людини, яка стояла у витоків атеїстичної більшовицької революції. І більшовики хотіли знищити християнство. Вони руйнували храми, вони закладали вибухівку під монастирі, вони відправляли священників, пасторів у Сибір на каторгу або розстрілювали. Але в ці дні у Києві на Європейській площі була посмішка Всевишнього, тому що він творить історію. І в колишньому музеї Леніна люди молилися до Бога, до Всевишнього. Молився президент України, молився прем'єр-міністр, молився голова Верховної Ради, міністри, депутати, іноземні гості, конгресмени, сенатори, дипломати і прості українці. Ми всі разом молилися до Господа, щоб Він благословив Україну, щоб Він зупинив війну, щоб Він дав духовний мир у серцях та мир в щоденному житті, благословіння.
Молитовний сніданок – це та традиція, яка входить в наше життя, я думаю, яка дає можливість кожному з нас замислитись над тим, що ми робимо сьогодні, як ми живемо, як ми хочемо будувати наше спільне майбутнє. Все, що б ми не планували, будь-які зміни, будь-які кроки, які дозволяють нам бути успішними, будуть неможливими без духовної сили, без віри, без єдності.
А мені здається, що це набагато важливіше, ніж всі парламентські сесії разом взяті. Тому що є багато чого, що роз'єднує і людей, і політиків, і навіть родини, країни, політичні партії. І ми завжди знайдемо, за що роз'єднатися. Тут немає ніяких проблем з цим. А от знайти в собі сили, мудрість і віру для того, щоб об'єднатися, це дуже важко. І такі події, як сьогоднішній молитовний сніданок, вони дають можливість всім сісти за один стіл, всім поговорити про справжні цінності. А саме головне – сказати один одному приємні слова.
Збираються тут різні представники різних фракцій парламенту. І це сприяє їх єднанню. Тобто молитовні сніданки нагадують про головне – служить народові, не собі, а служить Богу і служить людям. І це завдяки молитовний сніданок, бо тут про це тільки й говорять. Про єдність, про Бога, про служіння, про мир і злагоду.
Дуже важливо те, що ми маємо можливість об'єднатися під, скажімо, надія і впевненість в тому, що у нас все буде краще. Я хочу только сказать одного очень важный момент. Тут было сказано одного, что не было в истории мира столько преследования на религиозных людей, как сегодня. Мне кажется, что это наоборот. Что сегодня свобода совести религии, которая есть по всему миру, такого не было в истории никогда.
Причина, через яку збираються молитовні групи – це численні світові проблеми. Спільно політики просять присутності Господа, його благословень на розвиток, а також вирішення щоденних проблем. Вікторія Михальчук, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.